Ти куди влігся, ебать? Та я приліг трошечки. Трошечки приліг. Читається книжечка вже в групу. О! Вже написав, да, тип? А ну.
Да.
Є хто живий, в 5:01. Молодець, Артем. Каже, я приліг трошечки.
<laughs> І чую сопе, блядь, уже сопе, блядь.
Молодець. Молодець, що встав. Ні, он бач, мене будильник робить. Я би встав.
Ой, я приліг трошечки.
Я трошечки приліг. Трошечки. Ні. Інсайт. Остановить. Чисто будильник он на кухні отам от був. Я такий встав, що то. Пошов, взяв будильник. От сюди от назад прийшов. Та що то я приліг трошечки. Трошечки приліг. Ай, ебать. Що, зато ми знову встали. Давай, духовні кемпери. Ну що, прийшли перекусити, були на легенької праці. Перевозили, коротше, дом для кроликів. І зараз залетіли в дьонерну. Ворватися просто в цей дьонер поїсти. Да, отакі от у нас движення. Що ти скажеш, Ігор?
Курва.
Курва каже. Курва мать.
Курва, Romania.
А, каже чувачок, курва.
Пару слов знаю.
Я.
Red rice kurwa.
Курва, я и конечно.
Романіш. Good, good. Що ти скажеш, Ігор?
Що сказати? Челендж продовжується.
Четвертий день, працюємо.
День.
Трошечки прилягли сьогодні.
Трошечки прилягли.
Але не здаємося.
Но всі условия
Всі условия виконуємо.
выполняются.
Встали в 5 ранку, почитали. Все так, як треба.
Все чики-пуки.
Так що все чики-пуки. Отакі у нас тут движення. Всіх люблю.
Такі кебаби роблять. Європа кебаб дуже бомба.
Топчик кебаб Санфайті рекомендую.
Дуже класно. Всегда тут беру. Всегда. Отлично все. Свіжайше. Класно.
За духовних кемперів.
Паца, їдемо на рибалку, збираємося, короче, ложимо все з собою, складаємось, беремо гітару, зараз сьогодні буде сильний влог з рибалки. Буде таку музику, бо це музика, іменно як відчувається енергія в цій хаті, коли ми втроєм тут чисто Розриваємо отак от.
Ми собираємося на рибалку.
Отак от чисто вриваємося, собираємося на рибалку. Отак. Саня Одорний з Патагонії.
Я це не так. Саня аутдорний.
Так в натурі, що ти Саня Одорний просто не зробиш? От подходить теж. Подходить Саня Одорний отак от. Клац. А сделай отак, поняв, типа.
Як?
Саня Патагонія.
Отак от сидиш. Да, о. <laughs> Красава. А я взяв.
Взяв?
Взяв. Ось все я взяв. Шахмати взяв, все взяв.
Отлично.
Шахмати взяв, короче, боксерські перчатки, зелений чай. Там ще що то. Отаке, короче. Тупо буде сьогодні на рибалці двіжуха жорстка. Що ні?
Угу.
Ігор Одорний.
Бля, це пиздец. <laughs> Повирізаєш цю хуйню, блядь, що у нас тут пизда твориться.
Ну трошки. Отаке у нас, короче. Всіх обняв.
Вриваємося на таку движуху, на бади.
На тобі ще вітаміна Д.
І валим на рибалочку. Да?
Ну, вже заряжені просто.
Так, ну що. Загрузка на рибалку фул. І велик взяли, і снасті, і акумулятор будемо, розетка, короче, є інвертор. Так що погнали. Влітаємо в магазин Фалі рибацький, щоб купити карти. Купляємо карти і лупимо на рибалочку. Така красота. Купили карти на водойму Мосбург, Тайх. Красота. Вриваємося, да, ребята?
Уже ворвалось.